Спаси Господи, дорогі отці, браті і сестри, за участь у молитві. Ми сердечно споминаємо во всіх молитвах нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, нині держащого основний удар гонення. Він наш предстоятель. Він нам указує подвиг великомученика Димитрія. Также наші всі митрополіти, архієреї наші, і всі наші священники, і большинство Божого народа осталося в єдинстві з церквою. Нич нового не є під цим сонцем, каже Соломон, і нині така картина. Що ж ми можемо сказати? Господи, поздравляємо наших Димитріїв. Такими ж і нині відчуваємося і ми, православні. Всі ми воїни Христові, котрі воюють страстями і пороками, котрі возростають духовно Церкви Христової, котрі не бояться таких обзивків, мов, які там вороги. Я всіх вас призиваю бути подобним на великомученика Димитрія, служити Господу, а всі похвали нині, котрі мені дані, переадресовую Господу і вам. Най Бог дасть мир і благословення нашому унікальному предстоятелю Української православної церкви, блаженнішому митрополиту Онуфрію, нашому владикові митрополиту Фьодорові, нашим архієреям, нашим монахам-подвижникам, нашому духовенству, Божому народу, нашим древнім православним карпатським русинам, котрі нині, хоч в Україні не визнані, то вони такі є, і язик, і культура, все сохранено, а головне, віра збережена. Най Бог дасть мир і благословення і всім носящим ім'я Димитрій, в здраві, долгоденствії, на многая і благая літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая щасливі літа, на многая і благая щасливі літа. Боже славний і великий, благослови нас в серцях наших, в душах наших, чуємо Твій глас, призви з неба людський, Господи, милостивий.
Слава великому Богу, Господу Ісусу, слава нашому народу православному, хвала нашому народу.